Здоровенькі були хлопчики та дівчата. Це корпус для комп'ютера, де буде вставлятися комп'ютерний комплектуючий в вигляді електрогітари. Світлодіодна лента, живлення воно підключається. Від блока живлення йде проводочок на питання процесора. Відеокарта буде на своє кріплення, воно буде ось тут. Прямо ось тут, заподлицо, на ровень з материнською платою. Кріпиться це все буде на от такі от шпильки. Ось такі шпильки. У мене є чотири отвори, де я вкручую вот эти шпилечки. Значить, я е, длину шпильки буду робити сантиметрів десь десять. Дивитися блок живлення е, ось тут п'ятнадцять сантиметрів, десять це десь ось так. Така буде висота цієї кришечки. Площадка в мене заходить в ці шпильки. Я попав на всі шпильки. Значить, сюди я клею оргстекло. На боковину я гну і клею теж оргстекло по кругу. Тобто в мене буде прозора повністю корпус прозорий, де буде внутрі стояти системний блок. Ремні для електрогітари, вона е, за болт кріпиться ось тут з одної сторони, кріпиться ось тут, от в мене з другої сторони, або ось тут, або ось тут.